Ну що ж, привіт! Дієприкметники із закінченнями -ing та -ed. Погодьтеся, це одна з тих тем в англійській, яка може добряче збити з пантелику. Але знаєте що? Не варто хвилюватися. Насправді є одне просте-просте правило, яке допоможе розібратися в цьому раз і назавжди. І от саме зараз ми зробимо його максимально зрозумілим.
Гаразд, давайте почнемо з класики, з прикладу, на якому плутаються, мабуть, усі. Як правильно сказати "I am boring" чи "I am bored"? А секрет у тому, що обидва варіанти правильні, але означають вони абсолютно кардинально різне. Сказати "I am boring" – це, по суті, заявити "я нудна людина". А от "I am bored" означає "мені нудно". Величезна різниця, правда ж? І от, щоб уникнути таких незручних ситуацій, існує одне ключове правило. Усе зводиться до дуже простої ідеї. Треба лише розрізняти причину емоції та саму емоцію. Так от, запам'ятовуємо раз і назавжди. Закінчення -ing ми використовуємо, коли говоримо про те, що спричинює емоцію. Це джерело, причина. Наприклад, книга була interesting. Вона була причиною інтересу. А от закінчення -ed описує почуття, яке хтось відчуває. Це вже результат. Тому я був interested – зацікавлений.
Ось погляньте на ці приклади, вони чудово ілюструють наше правило. Зверніть увагу на цю пару. The trip was exciting. Подорож була причиною захоплення. Вона сама по собі була захопливою. І I'm excited about the trip – це вже почуття, яке ця подорож викликала в людини. Бачите, все дуже логічно.
А тепер час для невеликої перевірки. Давайте подивимось, як це правило працює на практиці. Спробуйте відповісти разом зі мною. Новий проєкт звучить, як думаєте, exciting чи excited? Тут проєкт – це причина емоції чи сама емоція? І правильна відповідь – exciting, звісно, бо сам проект є джерелом, причиною захоплення, тому ми використовуємо закінчення ing.
Добре, наступне. I was with the movie. Ми описуємо почуття людини чи сам фільм, який був причиною цього почуття? Абсолютно точно. Disappointed. Речення описує емоцію, почуття розчарування, яке відчувала людина. Сам фільм був disappointing, а людина, яка його подивилася – disappointed.
І останнє на перевірку. Це був справді досвід. Усі були дуже шоковані. Ну що, досвід спричинив почуття чи відчув його?
Так, відповідь terrifying. Досвід був причиною страху, тому він був жахливим. А от люди, які це пережили, були terrified, тобто налякані. Бачите, логіка залізна.
Але зачекайте, це ще не все. Коли ви опануєте це базове правило, дієприкметники можуть стати вашим таємним інструментом. Вони здатні зробити мовлення не просто правильним, а й набагато сильнішим та елегантнішим.
Що справді круто, дієприкметники допомагають нам позбутися громістких зайвих конструкцій. Замість довгих підрядних речень можна використати одне влучне слово, щоб виразити причину, послідовність дій або просто зробити опис лаконічнішим. Зараз самі все побачите.
От подивіться, як це працює. Замість довгого «the watch which is displayed» ми можемо просто сказати «the watch displayed». Кілька слів зникають, а речення стає коротшим, динамічнішим і звучить набагато природніше.
Або ось цей приклад. Замість трохи громісткого «because she was feeling tired» ми елегантно починаємо речення з дієприкметника «feeling tired». Це стильно, коротко і, відверто кажучи, звучить дуже по-англійськи.
Гаразд, інформації було чимало. Давайте тепер підсумуємо все, що ми розглянули, у таку собі просту і зручну пам'ятку.
Отже, ось проста стратегія з трьох кроків, щоб більше ніколи не плутатися. Крок перший – це причина почуття. Сміливо використовуємо ing. Крок другий – хтось відчуває це почуття, тоді наш вибір – ed. І крок третій, такий собі бонус – пам'ятаємо, що дієприкметники – це наші друзі у створенні коротких та елегантних речень.
І це, як на мене, чудово підсумовує нашу тему. Опанувавши цю, здавалося б, дрібницю, можна не просто уникнути помилок, а й вивести свою англійську на новий рівень точності та виразності.
І наостанок невелике питання для роздумів, звісно ж, з використанням наших нових знань. Яка найбільш fascinating річ, про яку ви нещодавно дізналися, і чи змусила вона почуватися fascinated? Подумайте про це. Сподіваюся, цей розбір був корисним. Дякую за увагу!